Всім привіт! Ви на каналі Skaut Vlad, і сьогодні ми проходимо місце сили Трахтемирів, тому поїхали.
Скільки б ти не ховався, ти не зможеш тікати вічно. Прийми своє призначення. Хорт, прийми свою силу.
Ігра нам рекомендує одразу вибрати або перуна, якого у нас є бонус сили 138, або водяного з бонусом плюс 114. Ну, давайте на початку проти Кікімори візьмемо перуна. Так, в нього зараз атака прокачана на 138 і плюс силом бонуси 276. Беремо спочатку суператаку, захист, а потім вже атаку. Перша ми виграємо, друге виграємо також. Так, третій слот у нас діє також на 100%. Четвертий забираємо без проблем. І п'ятий, ну, майже без проблем. Так, перший бій в нас є. Перша перемога також є. Так, на наступний другий рівень давайте вже візьмемо водяного. В нас є якраз Аспид, яка в нас 109 сили, тому я думаю, ніяких проблем в нас не буде. Тим паче в нас атака 114 і ще до неї такий самий бонус. Так, беремо атаку, точніше суператаку, атаку. І в нас перший йде 50 на 50, другий слот ми забираємо на 100%, третій слот також 100%, четвертий слот 51 на 49 і п'ятий слот ми програємо з рахунком 3-2. Мали би виграти, але чомусь в нас поразка. Давайте ще раз спробуємо взяти водяного, ще раз ставимо, давайте одразу суператаку, захист і атаку. Я думаю, так краще буде. Так, перший слот ми забираємо не без проблем. Другий також забрали, третій вже впевненіше, четвертий не такий впевнений, і п'ятий також маємо забирати, і забираємо це дуже добре. Так, перемога в нас є, другий рівень в нас пройдений. Так, третій рівень. На третій рівень давайте вже візьмемо проти чорта, мабуть, вже візьмемо перуна. Він у нас трохи посильніший і бонус в нього побільший. Так, ставимо супер атаку сюди. Ні, сюди краще супер атаку, сюди атаку і вже захист. Так, перший слот забираємо 100%, другий слот непогано 64, третій 84 слот забрали без спецумінь, четвертий на 84 і п'ятий забираємо також на 84. Впевнена перемога від перуна.
Так, в нас залишається ще два рівні, четвертий і п'ятий. На четвертому в нас Кікімора. Беремо знову Перуна. Сили в нас, ну, не така велика різниця, так? Ось, тому ставимо на, мабуть, атаку, суператаку, потім захист. Так, перший слот ми програємо, другий слот теж програли, третій також програємо, четвертий програємо і п'ятий, я так розумію, ми також зараз програємо. Так, на жаль, програли. Як бачите, сила — це не завжди є сила, навіть хоч в нас і більше було сили аж на 72, але ми все одно програли. Тому беремо спочатку суператаку, яка в нас заходить. Атака також заходить, не так впевнено, але є. Захист в нас спрацьовує також. Так, четверту ми забираємо. І п'ята також за нами. Все добре, перемога в нас є. Наступний в нас вже п'ятий рівень фінальний. Тут в нас чорт. Так, сили в нас майже рівні, тому тут буде вирішувати вже наші слоти. Перший суперслот в нас працює, другий з атакою працює, третій слот також спрацював, це вже добре. Четвертий майже-майже, і п'ятий в нас також спрацьовує, і це дуже добре. Ось так ми вже пройшли Трахтемирів. Дуже круто, дуже добре. Там ще дається плюс 10 до атаки. А такий ось був відос. <laughs> З вами був, як завжди, Skaut Влад. Слава Україні!